Гостру кризу в економічному та суспільно-політичному житті посилила невдала для Росії Кримська війна 1853-1856 років. Російська імперія воювала у цій війні не лише проти турків, а й проти Великої Британії, Франції, П'ємонту. 11-місячна оборона Севастополя не допомогла Росії. Місто було взяте, імперія змушена була підписати невигідний для себе мирний договір, за яким втратила частину Бессарабії. Економічне становище України всередині XIX століття характеризувалося стрімким розпадом кріпосницьких відносин і формуванням ринкових. У роки Кримської війни відчутно посилився антикріпосницький рух селян. Це Київська козаччина 1855 року та рух у Таврію за волею 1856 року. Посилився і суспільно-політичний рух за проведення реформи кріпосницької системи. Ставало очевидним, що кріпосне право необхідно скасувати. Щоб не допустити масових селянських бунтів, царизм змушений був вибрати шлях реформ. І 19 лютого 1861 року імператор Олександр II підписав положення про селян і маніфест, який скасовував кріпосництво або селянську реформу, внаслідок якої особиста залежність селянина від поміщика була скасована. Селяни здобули ряд громадянських прав, особистих і майнових. Але аж до 1904 року вони не були звільнені від фізичних покарань. Якщо селянин до реформи користувався більшою кількістю землі, то тепер мав право отримати у власність, то різницю у нього забирали, відрізали. І ці землі так і називали відрізки. У лівобережній і південній Україні відрізали майже третину загальної площі селянського землекористування. На правобережжі навпаки додали.
До укладення викупної угоди з поміщиком селяни вважалися тимчасово зобов'язаними і за користування наділами змушені були виконувати старі повинності – оброк та панщину. Ця категорія була ліквідована лише через 20 років. Питання про викуп цілком залежало від поміщика. Протягом 49 років селяни повинні були повернути державі її позику із відсотками. У 1864 році була проведена судова реформа. Суд став відкритим, обвинувачені отримали право захисту. У тому ж році була проведена земська реформа. Передбачалося запровадження місцевого земського самоврядування. У губерніях і повітах створювалися виборні земські управи. Членів земств обирали від усіх станів населення. Земства отримали право займатися господарськими та культурними питаннями. Великі їхні заслуги у налагодженні системи охорони здоров'я. Земства до 1911 року не були поширені на правобережжі. Тоді ж була прийнята і освітня реформа, яка запроваджувала єдину систему початкової освіти та навчання в народних училищах. Середню освіту здобували в гімназіях. Відновлювалася автономія університетів у навчальних справах та був наданий дозвіл вищої освіти для жіноцтва на курсах. Міська реформа 1870 року означала перехід і до міського самоврядування, створення міських дум, які обирали міську управу. Вони займалися благоустроєм міст. За військовою реформою 1874 року було запроваджено перехід до загальної військової повинності чоловіків віком від 20 років. Замість 25 років служби при рекрутських наборах перебування в армії скорочувалося до 6-7 років. Була проведена також фінансова та цензурні реформи.
Реформи 1860-1870-х років скасовувала кріпосне право та відкрила перспективу утвердження ринкового господарства, товарного капіталістичного виробництва. Хоча зберігалися феодальні пережитки у вигляді поміщицького землеволодіння. Інші реформи були позитивним явищем, але вони не зачіпали основ політичного ладу, адже зберігалася самодержавна влада. Відбулася певна демократизація суспільства, було закріплено громадянські права населення. Закладено основу для переходу Російської імперії до буржуазно-представницького устрою. Проте, здійснюючи реформи, російський імперський уряд мало зважав на місцеві та національні особливості. Внаслідок реформ у 80-х роках XIX століття остаточно завершився промисловий переворот. Значно збільшився приплив іноземного капіталу, який прискорював розвиток окремих галузей, але з України викачувалися великі кошти та ресурси. Відбулося формування українського індустріального району, який включав такі промислові центри загальноімперського значення, як Донецький вугільно-металургійний, Криворізький залізорудний та Нікопольський марганцевий. Тут спостерігалося значне промислове піднесення. Інші ж галузі стояли на місці, за винятком сільськогосподарського і транспортного машинобудування. Була створена ціла система залізниць. Перша з них, Одеса-Балта, прокладена у 1865 році. Формувалися нові соціальні верстви. Після реформи 1861 року Наддніпрянська Україна переживала період бурхливого економічного зростання. Але прогресували тільки ті галузі, які не мали відповідних природних умов у Росії, наприклад, цукрова, або ті, що постачали сировину та напівфабрикати для російської індустрії, такі як металургія, кам'яна промисловість. В Україні виділялися чотири великі центри – Одеса, Київ, Харків і Катеринослав. Після реформи 1861 року швидко зростають обсяги торгівлі. В зовнішній торгівлі Україні належало провідне місце у хлібному експорті.
Зростання попиту на хліб разом з появою мережі залізниць перетворило на район торговельного зернового господарства Південну Україну. В Україні відбувався демографічний вибух, який загострював земельну проблему, а отже і аграрне перенаселення. Селяни були не готові до життя в місті, тому, вирушаючи з дому у пошуках кращої долі, вони обминали українські міста, а згодні були переселятися навіть на окраїни Російської імперії, де були вільні землі. Розвиток української промисловості характеризувався швидкими порівняно із загальноімперськими темпами розвитку, високим рівнем концентрації виробництва, значним впливом іноземного капіталу та побудовою промислових об'єктів на принципі незавершеності. Національний рух. Другий етап культурний продовження. Польське національно-визвольне повстання 1863-1864 років знову не викликало масової підтримки населення правобережної України. Поразка повстання істотно послабила польські позиції на Наддніпрянщині. Можливості українського визвольного руху зростали, але він ще був не готовий порушувати питання про відродження державності. Стара козацько-старшинська еліта була втрачена, а нова формувалася дуже повільно. Проте Україна продовжувала залишатися ареною визвольної боротьби не тільки поляків, але й українців. Молода інтелігенція краю почала заперечувати польське твердження, намагаючись бути ближче до народу. Поляки погодливо називали їх хлопоманами. Самі вони називали себе українофілами. Лідером цього руху був Володимир Антонович. Організаційною формою українського руху в 60-90-х роках XIX століття були напівлегальні непартійні об'єднання, які називали громадами. Перша з них виникла у 1859 році у Петербурзі. Її духовне життя помітно пожвавилося з приїздом туди колишніх членів Кирило-Мефодіївського товариства, зокрема Тараса Шевченка.
Значним успіхом громади було видання першого українського журналу «Основа», який виходив у 1861-62 роках. Видавцями були Василь Білозерський, Пантелеймон Куліш, Микола Костомаров. Центрами громадівського руху в Україні стало місто Київ. Очолили Київську громаду Володимир Антонович. Метою громадівського руху було підвищити культурно-освітний рівень українського народу шляхом поширення шкіл і друкування книг. Громадівці започаткували видання української преси. Це був журнал «Основа» у Петербурзі та Чернігівський лісток Леоніда Глібова. Вони збирали кошти на видання української літератури, створювали українські підручники, організовували недільні і щоденні школи для дорослих, поширювали літературні твори Шевченка, Куліша, Марка Вовчка. Активізація українського руху викликала урядову реакцію. Таємним Валуєвським циркуляром 1863 року проголошено: окремої малоросійської мови не буде, немає і не може бути. Заборонено освіту, друк шкільних, наукових і релігійних видань українською мовою. Дозволено видання лише української художньої літератури. Цей документ був спрямований на те, щоб перешкодити українському рухові перетворитися з діяльності невеликої кількості інтелігентів на масове явище. Проте після Валуйського циркуляру навіть українська художня література практично перестала існувати у межах Російської імперії. Українська мова фактично поставлена поза законом. Український національний рух загальмувався на майже 10 років. Наприкінці 60-х років XIX століття громади поступово відновлюють свою роботу, і була створена Стара громада. Діяльність Старої громади пов'язана із Південно-Західним відділом Російського географічного товариства, яке діяло у 1873-76 роках.
Головою був Георгій Галаган, керівником Павло Чубинський. Вони займалися збиранням етнографічних, фольклорних, історичних та економічних матеріалів з багатьох сіл і міст України. Видали 9 томів записок зібраного матеріалу та збірку українських історичних писень. Організували і провели 3 археологічні з'їзди у Києві. Друкованим органом громади стала газета «Київський телеграф». Громадівці заклали основу української науки, обґрунтували самобутність українського народу, підвели український рух до політичної стадії. У 1876 році Емський указ імператора Олександра II вийшов у німецькому місті Емс. Він забороняв друкувати українською мовою книжки і навіть тексти до музичних нот. Було заборонено ставити українські театральні вистави та влаштовувати концерти з українськими піснями. Заборонено ввозити українську літературу за кордоном без спеціального дозволу, перекладати українською мовою, викладати в початкових школах. Українські книги вилучалися зі шкільних бібліотек, висилалися деякі українські діячі. Невдовзі було закрито і Південно-Західний відділ Російського географічного товариства. Один із найвідоміших громадівців Михайло Драгоманов виїхав за кордон, де у 1878 році у Женеві організував видання українського журналу «Громада». З 1882 року почав видаватися російською мовою історико-етнографічний і літературний журнал «Київська старина». Значна кількість матеріалу була присвячена українській історії. Часопис відіграв значну роль у розвитку української культури наприкінці XIX століття. У 70-х-80-х роках XIX століття відбувається радикалізація громадівської молоді. Наслідком цього була поява на початку 90-х років таємної організації «Братство Тарасівців».
Біля її витоків стояли Микола Міхновський та Борис Грінченко. Братство оформилося на зустрічі в Каневі на могилі Тараса Шевченка. Найбільший успіх тарасівці мали у Харкові. Ця група увійшла в історію як перша самостійницька організація в Наддніпрянській Україні. Організація припинила існування у 1893 році. У цей період розпочинається кримсько-татарське національне відродження, що пов'язано перш за все з іменем Ісмаїла Гаспринського, який фактично створив нову літературну мову свого народу, почав видавати першу газету кримсько-татарською мовою. Частина українців брала участь у загальноросійському визвольному русі, який у 70-х-80-х роках називають народницьким. Він мало цікавився національно-визвольними прагненнями інших народів Росії. Народники України у 1875 році об'єдналися в гурток південних бунтарів. Їхні практичні дії для втілення своїх задумів в життя одержали назву Чигиринська змова, яка невдовзі була розкрита. Народницькі організації згодом перейшли до політичного терору, а на початку 80-х років 19 століття були розгромлені. Отже, український національно-визвольний рух вступив у новий період, етап політичної боротьби.